Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз давайте оглянемо нове надходження, ціни, власне, на нове надходження, але почну з того, що на майданчику зараз найдешевший трактор Kubota B шістнадцять два нуль. Чудовий трьохциліндровий шістнадцять сил, ґрунтофреза просто в неперевершеному стані. чотири сто і трьохточка комплект в подарунок, ну або за чотири, отак як він є, можна його придбати, протестувавши у нас на майданчику Івано-Франківську. Найновіший, який є на майданчику, дванадцятий рік, E G сто вісімнадцять, шість чотириста акційна ціна. І, в принципі, найкраща ціна в Україні — це точно Kubota G L чотириста сімнадцять, HiSpeed, сорок одна сила, дванадцять сімсот. Бо акція мінус п'ятсот на кабіннички, вона діє і навіть на новий прихід, там два кабінники є, і на них є теж зараз мінус п'ятсот. А тепер оглянемо, що ми отримали. G B двадцять. Класний стан, шини ідеальні, гідропідсилювач керма, розворот на місці і фішечка. Швидкоз'ємчик. Рідко зустрінеш. Ну і гарненький, збережений навіс від сонця на дузі безпеки. шість шістсот. джі ті три теж гарний дашок, дуга безпеки і вартість шість сімсот. Найменший з астіків A trинадцять чотири п'ятсот. Ціни всі з ґрунтофрезами на умовах самовивозу з майданчика. Можлива доставка нашим транспортом. Уточнюйте у менеджера. Kubota B один п'ятнадцять, п'ятнадцять коней. Вартість також чотири п'ятсот, два трактори по чотири п'ятсот. Kubota B один шістнадцять на трьохточці з рівнем горизонту. От також не часто таке зустрінеш. І вартість її чотири дев'ятсот. Рідкісна модель Kubota G L двадцять шість HiSpeed. Гарна по шинах. Передні шини без тріщин, задні шини без тріщин, все Bridgestone. А, ну, виконуємо зараз попереднє замовлення і ще руки не дійшли до неї, але вартість вже можу вам сказати. вісім з половиною за комплект з ґрунтофрезою. Класна підбірочка по Ісекі, але двадцять дев'ятій з кабіною і без кабіни продалися. Тому лишилося оцих три Ісекі. Всі заводяться, все працює. Ну, треба трішки ще рук десь перевірити і трішки нам ще часу. Але по ціні орієнтую. сім чотириста трактор плюс ґрунтофреза. Ґрунтофреза, до речі, тут Ісекі в гарному стані, але, кажу, ще треба покомплектувати. По шинах класний стан задніх, хороший стан передніх. Карби ще залишок є. Це є двадцять сім сил. В ідеальному стані Т К двадцять п'ять, по шинах взагалі запитань жодних.
Будь ласка. І що по року цей буде, напевно, новіший, десь дев'яносто, дев'яносто восьмий рік, третій місяць. А оцей Т А двісті сімдесят, давайте самому цікаво, тут е, вісімдесят шостий. От різниця в дванадцять років, а візуально навіть не скажеш. Гарно збережений Т А двадцять сім Land Leader. І Land Hope середньобазовий, сто дев'яносто сьомий, гідропідсилювач керма теж, всі три Ісеки з гідропідсилювачами керма. А, по задніх шинах повний порядок, по передніх є зауваження, але ми це врахували, формуючи ціну. І давайте тепер по цінах на Ісеки. сім чотириста Land Leader двадцять сім сил, Т К двадцять п'ять ціна сім шістсот, двадцять п'ятка, широка колія, крутий стан, сім шістсот. І п'ять сімсот сто дев'яносто сьомий, бачите, де є дашки, десь бачу на Т А трошки його по-, <laughs> поламали в контейнері, але він є. Машина механіка не продається. На high-speed коробці G L двадцять три шину, оскільки сьогодні свято, завтра віддамо, треба заклеїти камеру. High-speed коробка, доволі хороший стан по шинах. Зовсім не критичні тріщини. По передніх шинах, мабуть, десь міняні, але міняні вже Falken стоять, так. Візуально доволі збережений трактор. От, можна навіть подивитися, бачите. Ніби виглядає, що не розбирався. Ось по напрацюванню дві з копійками, дві сто. Заглянемо всередину. Ну, по тертості, звичайно, це не новий трактор, але в цілому доволі хороший стан. Кондиціонер, ну, треба перевіряти. Вже причіпимо колесо і будемо тестувати. Так, вартість одразу кажу, дванадцять чотириста, це з урахуванням п'ятсот доларів знижки. На сайті, якщо він появиться, буде дванадцять дев'ятсот повна вартість. дванадцять чотириста за самовивіз. тридцять три сили, high-speed коробка, двадцять п'ять кілометрів на годину. І ще один G L тридцять два. Ціни, нагадую, всі з-, е, трактори з ґрунтофрезами. Одненький є на майданчику, ще один. Е, маємо і буде на вибір, якби два трактори. Тут одинадцять чотириста, тридцять дві сили. І ось така підбірочка тракторів. Вже скільки? чотири, п'ять, напевно, тракторів з цього нового надходження Знайшли своїх власників якраз на стадії підготовки, доставки і відправки. Дякуємо, що обираєте VRM-Техніку. Нам це дуже приємно і що ми виправдовуємо ваші очікування. Всім успіхів, миру та перемоги. До побачення!